Отож, в даному випуску я дам відповіді на такі п'ять питань. Отож, перше – це розуміння запуску мережі Mainnet, друге – це технічна підготовка, третє – це відповідність нормативним вимогам і правова база, четверте – це залучення громади та прозорість, п'яте – це розвиток екосистеми, шосте – це стратегія міграції маркерів, сьоме – це маркетинг і створення бренду, восьме – це інфраструктура безпеки і наостанок дев'яте – це інтерфейс користувача та досвід. І наостанок все підсумуємо в глобальному такому випуску. Отож, на зв'язку Mr.Atlant, і сьогодні я б хотів поговорити, власне, на глобальну тему, а саме підготовки до запуску мережі Mainnet. Так, друзі, це нарешті трапилось з проектом Aleo, і я безмежно радий. Тому шлях до запуску основної мережі є ключовим моментом для будь-якого блокчейн-проекту. Ми це розуміємо. Це знаменує собою перехід від концептуального середовища тестової фази до живої робочої мережі. У цьому відео розглядається комплексна підготовка і розглядатиметься необхідна для успішного запуску основної мережі. Насправді все дуже просто, і я почну з першого, власне, питання, яке я озвучив на початку даного відео. Це розуміння запуску мережі Mainnet. Mainnet, тобто скорочення від основна мережа, це термін, який використовується для кінцевого продукту життєвого циклу проекту блокчейн. Це означає момент, коли блокчейн стає повністю робочим, обробляючи ретельні транзакції, реальні транзакції та взаємодії на відміну від тестової мережі, яка по суті є бета-версією. Друге – це технічна підготовка, тобто аудит коду та перевірка безпеки, переконайтеся, що код є надійним і захищеним від вразливостей. Це передбачає комплексні перевірки, а, власне, внутрішніми командами та часто створеними сторонніми охоронними, власне, фірмами. Також це тестування і масштабовності та, власне, продуктивності. Стрес-тестування мережі, щоб переконатися, що вона може обробляти очікуваний обсяг транзакцій і активність користувачів без шкоди для продуктивності. Розгортання смарт-контрактів, тобто доопрацювання та розгортання смарт-контрактів, які керуватимуть транзакціями в мережі. Отож, наступне – це відповідність нормативним вимогам і правова база. Доволі таке складне і важливе питання. А саме, юридичний огляд. Забезпечення відповідності всіх аспектів проекту блокчейн відповідним законам і нормам у а, юрисдикціях, де він має намір працювати. Закони про конфіденційність і безпеку даних. Особливо важливо для проєктів, пов'язаних із даними користувачів, що забезпечує відповідність глобальним стандартам, таким як джі ді пі ар. Так, наостанок це залучення громади та прозорість. Верніше, це навіть не наостанок, це четверте питання.
Регулярні оновлення. Інформування спільноти про прогрес, проблеми та етапи. Навчальний вміст, надання ресурсів, які допоможуть користувачам зрозуміти мережу, її функції та, власне, знову ж таки, функції. Також це розвиток екосистеми, п'яте питання. А, я поділив це питання на, на два, власне, на дві відповіді, які складатимуться із партнерства та підтримка розробників. Отож, перше – це встановлення стратегічного партнерства з іншими проектами, а, власне, підприємствами чи організаціями, які можуть додати цінність мережі. Також це підтримка розробників. Створення сприятливого середовища для розробників, включаючи документацію, інструменти та стимули для створення в мережі. Шосте – це питання а, такі стратегічне, пов'язане з стратегією міграції маркерів, тобто план міграції. Для проєктів, які переходять із тестової мережі, чітка стратегія, стратегія міграції токенів до основної мережі є надто важливою. Керівництво користувача. Докладні, власне, інструкції та підтримка для користувачів, щоб забезпечити плавний процес міграції. Сьоме – це маркетинг і створення бренду. Куди ж без цього? Тому маркетингова кампанія. Добре спланована маркетингова стратегія для створення галасу та залучення користувачів та інвесторів. І також брендінг, тобто створення сильної, а, власне, ідентичності бренду, яка резонує в цільовою, з цільовою, власне, аудиторією. Що ми бачимо на даний момент, власне. Також це інфраструктура безпеки, восьме питання. А, тобто моніторинг мережі. Налаштування системи для моніторингу стану та безпеки мережі після запуску. План регулювання на надзвичайні ситуації. План усунення можливих порушень безпеки або збоїв у мережі. Дев'яте – це інтерфейс користувача та досвід. Зручний інтерфейс, тобто інтерфейс платформи інтуїтивно зрозумілий і доступний для користувачів із різним досвідом. Підтримка клієнтів також. Створення оперативної системи підтримки для допомоги користувачам у вирішенні будь-яких проблем. Начебто все про все розповів, і тепер давайте ж все-таки підсумуємо. Підготовка до запуску нової мережі – це, власне, багатогранна робота, яка потребує ретельного планування, надійних технологій, сильної участі спільноти та стратегічного маркетингу. Це критичний етап, який закладає основу для майбутнього зростання та успіху блокчейна. З початком зворотнього відліку до запуску основної мережі хвилювання та очікування в спільноті зростають, проголошуючи нову еру для проекту блокчейн. Саме так, друзі. І найближчим часом чекаємо більше інформації, власне, про, про стан майнету на даний момент в проєкті Aleo. Я гадаю, це трапиться зовсім скоро. Не, а, знову ж таки, це лише мої догадки, тому слідкуємо за всіма актуальними новинами і до зустрічі!